Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Едді Хірн про реванш Енніс Чухаджян. Канело Альварес готовий до реваншу з Дмитром Біволом. Усик Ф'юрі 2. Де і коли дивитись ще один мегафайт хевівейту. Друзі, ну і по традиції прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 14 вересня відбудеться повернення до рингу зіркового мексиканця, екс-абсолюту у другій середній вазі Сауля Альвареса. Протистоятиме йому пуерториканський проспект Едгар Берланга. Цікава сутичка двох атлетів, що міцно б'ють. Досвід та техніка проти молодості та габаритів. Партнер проекту – компанія Favbet. Інформація про те, що американський боксер Джарон Енніс збирається відмовитися від титулу чемпіона світу IBF у напівсередній вазі і перейти до категорії 69,9, виявилася передчасною. Раніше стало відомо, що Енніс та його промоутер Едді Хірн не були зацікавлені у реванші з обов'язковим претендентом з України Кареном Чухаджяном, особливо після того, як представники Чухаджяна несподівано виграли промоутерські торги. Проте Хірн заявив, що Джарон хоче зберегти титул і повторний бій з українцем може відбутися. Я нещодавно розмовляв із менеджером Чухаджяна, розповів Хірн. Ми маємо намір зберегти титул. Джарен має мінімальні умови в контракті, і якщо ми заплатимо Карену необхідну суму, бій може не відбутися. Це не той поєдинок, який глядачі хочуть побачити, адже Джарен вже переміг його, і Чухаджян був слабкий, але нам важливо зберегти титул чемпіона світу, і ми продовжуємо обговорення з його командою, сказав Хірн. Треба нагадати, що перший бій між Еннісом та Чухаджяном пройшов у січні 2023 року і завершився перемогою американця за очками. А американський боксер першої напівсередньої ваги Райан Гарсія висловив свою думку про чемпіона WBC у легкій вазі Шакура Стівенсона, який раніше заявляв, що найкращі бійці уникають боїв із ним. Гарсія сказав: «Ти, Шакуре, просто твітерсон, ти звичайний боєць, не такий уж великий. Так, ти хороший, але щоб бути великим, потрібно вміти не лише захищатись, а й атакувати. Мейвезер робив і те, і інше, але ти лише захищаєшся, хоч і якось умудряєшся перемагати. Я цього не розумію», сказав Райан. Тим часом чемпіон WBC, WBA, WBO у другій середній вазі Сауль Альварес не виключив можливість реваншу з Дмитром Біволом, якщо Бівол переможе Артура Бетербієва у поєдинку за титул абсолютного чемпіона світу. Канело зазначив: «Ніколи не знаєш, що станеться. Якщо Бівол виграє, я захочу реваншу. Я нікого не прошу про це, але не виключаю таку можливість у майбутньому».
Треба нагадати, що у травні 2022 року Бівол здобув перемогу над Канело одноголосним рішенням суддів. 14 вересня Альварес проведе бій з Едгаром Берлангою в Лас-Вегасі, а поєдинок Бівола та Бетербієва відбудеться 12 жовтня в Ріяді, Саудівська Аравія. Чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа згадав про свій бій з Олександром Усиком, який є володарем титулів WBC, WBO, WBA та IBO перед майбутнім поєдинком з колишнім чемпіоном світу Ентоні Джошуа. Коли Дюбуа запитали, чи вважає він, що чинив Усику більший опір, ніж Джошуа у двох боях, він відповів: «Я не впевнений, я знаю, що вразив його в корпус, але він схопився за низ, схопився за яйця. Це вже в минулому, я став сильнішим після цього, і останні два поєдинки допомогли мені вирости, загартувати мій характер. Наразі я готовий захищати свій титул». На питання, чи дасть йому низка перемог перевагу над Джошуа, Дюбуа відповів: «Безумовно, це були складні бої і підготовчі табори. Я звик до наполегливої роботи, і тепер мій настрій на бій буде на висоті». Нагадаю, що поєдинок відбудеться 21 вересня, а у серпні минулого року Усик нокаутував Дюбуа. Ну і на завершення, українець Олександр Усик та британець Тайсон Ф'юрі наприкінці нинішнього року проведуть другий поєдинок між собою після перемоги в бою 18 травня, яка зробила нашого співвітчизника абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі. Сашко постарається вдруге здолати суперника. Бійці мають 7 місяців, щоб відновитися, відпочити і знову приступити до тренувань для підготовки до бою. Дата бою Усик Ф'юрі 2. Поєдинок пройде на стадіоні Кінгдом Арена в аравійському Ер-Ріяді. Датою грандіозного протистояння одних з найсильніших супертяжів в історії обрано суботу, 21 грудня. Точний час виходу боксерів на ринг та початок бою буде оголошено пізніше. Однак можна припустити, що це не станеться раніше 1 години 15 хвилин ночі неділі 22 грудня за київським часом. В Україні поєдинок можна буде побачити завдяки відеосервісу Мегого. Прямий ефір пройде його каналом Мегого Гонг. Тут показ супроводжуватиме традиційна аналітична студія. Також трансляцію можна буде придбати на платформі DAZN. Вартість стане відома пізніше. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.